Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, вечір, вівторок, і у нас завжди то густо, то пусто. Сьогодні стільки різних подій, про що поговорити навіть, навіть не знаю. Але почнемо з чого? Почнемо з того, що Україна розриває дипломатичні відносини з Іраном. Україна готує проєкт санкцій для, по Ірану і робить офіційний запит Ізраїлю, офіційний запит Ізраїлю щодо системи протиповітряної оборони. Ви знаєте, що Ізраїль і Іран – це давні е- ворожуючі сторони, це давні проти е- антагоністи, ну це держави, які не приємлють один одного. Відносини з Іраном можуть бути поновлені лише в тому випадку, після того, як Іран припинить постачати озброєння Росії. А він постачає ж не тільки шахід, шахед сто тридцять шість, а й інші безпілотники. НАТО на сьогодні також е- працюють над санкціями проти Ірану. Ну, я думаю, що мені так здається, що на кінець місяця, на початку листопада санкції будуть введені. Введені. Далі йдемо по цьому, все, все по цьому, по шахідам, по ракетним обстрілам і так далі. Пентагон зараз, ну, в пришвидшеному порядку, такого ще не було в Пентагоні ніколи, е, представив, дасть Україні дві у, у, удосконалені зенітно-ракетні системи «Хасамс», які захищають Вашингтон. Ну, вони повинні були там десь в кінці листопада, може в грудні прийти, будуть. З їх допомогою Київ зможе протистояти атакам е- іранських дронів камікадзе зі сторони Росії. Так що, так що там інші країни також, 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 також ідуть. Далі. Ну, Є С, звісно, Є С смішний. Є С запровадив санкції вже проти Ірану, і до нового пакету вийшло одинадцять фізичних осіб іранських, ну там посадовці так, і чотири юридичні особи, які підпадають під обмежувальні заходи, да? І, зокрема, їм забороняють поїздки до Європи, там заморожують статки, та їх нема статків, та й не їздять вони. Ви знаєте, чому так веде себе Європа? Я, я ось зрозумів, чому. Я ось просто зрозумів, чому. А Європа ніколи не була, ніколи, замітьте, ніколи не була в такому становищі, як Україна. Вона ніколи не була в такій... Е- вона ж, вона була е, учасникам Другої світової війни, але у неї не було те, що було на територіях Радянського Союзу, і те, що було на територіях бувших е, соціалістичних держав і самої Німеччини. Все, ось, е, це бачили Балтійці, це бачила е, Польща, це бачила Вен... Угорщина, але вона не знає, це бачила Чехословаччина, Болгарія і Німеччина. Чому Німеччина? Єдина Німеччина не, не розуміє все, у неї і Калінінград відібрали, і все, і, і вона... І вона чомусь знову ось так себе веде. А інші розуміють, що це таке. Та хай хоч хтось їде до нас і побудуть на фронті день, два, три, щоб розуміли, що це таке. І те вони не зрозуміють. Вони не зрозуміють, як цілодобово тривоги, як цілодобово людям треба десь ховатися, як цілодобово люди не можуть спокійно поспати, сходити в крамницю, сходити в кіно, е, ще щось. Вони нічого не можуть робити спокійно. Розумієте? Ось тому Європа себе так поводить. Ну, потихеньку, дуже тяжко, дуже тяжко, але вона розкачується. Ось дивіться. А, дивіться зараз, що я хочу сказати. Німці, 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 на кінець-то. Де ж вони ці німці? Де вони ці німці? Ага, ось. Німеччина, да? Німеччина. Німеччина, о, от я на этом, на русском, как, как я, как я это, Германия усложняет требования для получения шенгенских виз для россиян. Про це говориться на сайті єдиного акредитованого при посольстві Німеччини в Росії візового центра Візаметрик. Да? Чому? Чому ужесточають? Тому що поїхали, ось те, що я казав, поїхали ці втікачі від війни. Тому що е, Німеччина почала бачити, що щось тут не виходить. Щось тут не виходить. Необходимо предоставить доказательства наличия финансовых средств, вот сейчас, чтобы получить визу, на время пребывания на территории государств-членов Шенгенского э, соглашения. Наконец-то Германия что-то начинает думать и понимать, что к ним засылают будущих униженных русских. Ну, вдобавок еще Германия вводит, э, россияне должны иметь подтверждение э, финансирования.
Финансирование, что у них есть регулярный доход, понимаете? Ну, наконец-то. Ну, наконец-то, хоть что-то начинают они понимать. Далі, Грузія. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила про можливість скасування безвізового режиму з Росією. Пише агентство «Новини Грузія». Да? А, уряд поки що проти, але президентка уже бачить. І Офіс президента, адміністрація президента бачить, що трапилось, коли в Грузії зараз, мабуть, стільки ж скоро буде <laughs> людей, скільки самих грузинів, росіян приїхавших. Ви ж розумієте, те, що зробили Казахстан, Грузія, Монголія, там деякі інші держави, що запустили стільки росіян, вони же підклали під себе атомну бомбу без атомного подриву. Ці люди, вони ж, вони ж, як це сказати, вони ж не змінились всередині. Вони не змінилися всередині. Вони імперіалісти. Вони хочуть заграбастати всіх, але чужими руками. Вони не хочуть самі помирати. Це точно так, як всі ці ліберали. Точно так. Нічого нема різного. Ви подивіться, що твориться. Ось це там, де упав а, літак. Літак, да? Ось е, пілот в цьому Єйську, бачучи, що машина його несправна, летить на житловий будинок, взяв і випригнув. І випригнув. Тому що йому пофігу, куди упаде той літак. На своїх, на чужих, на дітей, на старих. Йому він повинен жити. І це прекрасно. Ви бачите, ви подивіться на цю ситуацію. Пілот навіть по уставу Російської Федерації, е- пілот повинен був відвести машину, літак від жилих кварталів. Але він цього не зробив. Але він цього, друзі, не зробив. Це чудово демонструє, хто такі росіяни. Розумієте? Ви розумієте, хто такі росіяни? Так ось далі. Жителі Єйська організували меморіал дома, де е, загинули тринадцять людей. Да? А вже не тринадцять, вже загинувших, е, там, здається, дев'ятнадцять, е, троє дітей, поранених, що то біля шістнадцяти. Ну, ще ж не розібрали все, так уже троє дітей є загинувших. І ви знаєте, що роблять оці люди, які, е, яких убило оце чмо? Оце чмо, е, пілот убив цих людей, дітей. Вони, він лежить на асфальті, подивіться, подивіться ролики. Подивіться ролики, він лежить на асфальті після катапультування, а до нього підбігають жіночки, росіянки. Ой-ой-ой-ой-ой, що тобі допомогти, як ти себе чувствуєш? Слухайте, це маразм. Він тільки що Він тільки що позбавив життя дітей, людей, які живуть в Росії, які його посилають знищувати українців і посилали. Він їх знищив, сам залишився живий, а росіяни йому кажуть, що вам допомогти. Ви, друзі, лайкайте, діліться, коментуйте. Я щиро хочу подякувати за донати. За донати щиро Дремлюх, Дремлюх е, Надію і Богдана, Петухова Андрія, Ірхіну Наталію, Прокопевич Михайла, Данільчук Надію. Щиро вам дякую, друзі. Ви допомагаєте не тільки каналу, ви допомагаєте нашим військовим. Е, ви знаєте, що треба робити. Ви пропагандуйте канал, пропагандуйте Facebook, пропагандуйте телеграм-канал Ляшенка, головне підписуйтеся, головне розповсюджуйте і натискуйте дзвіночок. Е, друзі, і що я ще хочу останнє сказати, дуже цікаво. Ось, Уганда готова в майбутньому поставляти Росії електромобілі е, власного виробництва, <laughs> розказав в інтерв'ю РІА Новості посол Республіки Уганда в Москві. Геніально! Геніально! Оце ось Уганда, оце Білорусь, оце ось оце Корея, оце Еритрея, оце, оце те там, де, потрі, де повинна бути Москва. От там Москва повинна бути. І не Росія, а Москва вся. От Московія, да? А зараз Уганда поставляє в Росію фрукти і кофе, але буде поставляти електромобілі. Слава <laughs> співробітництву Уганди і Росії. Друзі, ще раз вам дякую. Дякую за підтримку. Україна переможе.